Привіт-привіт! Ви, мабуть, помітили, що в моду входять знову ягідні аромати. Я вже, коли знімала розпаковки, мовилась, що хочу зняти таке відео. Якось воно само так напрашується. Бо дивлюся наших українських блогерів, дивлюсь, які випускаються зараз новинки. Все це цікаво, але десь є відчуття, що
Це ж було вже.
полізла я в свою шафку і от знайшла в себе багато ягідних парфумів, ароматів. Їх поділила на дві категорії. Це аромати з чорними ягодами. Я так відчуваю, або так заявлено в піраміді. Аромати з червоними ягодами так само. Або я так відчуваю це, і ще плюс так заявлено в пірамідах офіційних. Один у мене є парфум, де я чую ще жовті ягоди. Я його теж покажу. Навряд чи в мене вийде все за одне відео зробити, бо це буде занадто, мабуть, довго. Зараз тут в мене стоять всі парфуми, де я чую більше чи менше чорні ягоди. Мабуть, почну з оцих. Я сама собі зробила відливант. Це в мене є, купувала велику таку бадью. Тут прикріплю фотку, як виглядає парфум. Це в нас Sì Passion Intense двадцять четвертого року. Так сталося, що я, в принципі, люблю більшість Сі. З першим я познайомилась з цим ось чорненьким. Більшість із них мені подобається. І фланкер, який дуже мені сподобався. Між собою вони схожі, в них дуже багато спільних нот. Це ні з чим не переплутаєш, це точно впізнавана лінійка. В ньому трошки більше чую пачулі, якісь дерев'яшки. Через це він для мене звучить не як якийсь такий збалмошний, такий несерйозний парфум, а такий серйозний статус, не так би я сказала. Це звучить гарно. В ньому на першому місці заявлена чорна смородина, тому він у мене в категорії саме моїх ароматів з чорними ягодами. Ось цей красунчик. Ось цей красунчик, це я собі взяла, у мене є розпаковка. Я би не здогадалася, мабуть, що тут є чорні ягоди, бо для мене тут просто такий мікс ягідний. Розкладати по нотах його мені важко. Головне таке направлення, що я тут чую, то це фруктово-ягідно-квітковий такий парфум. Я дивилась його піраміду, і тут е, із чорних ягід заявлена, здається, ожина. Важко виділити саме ожину, але те, що він от такий фруктово-квітково-ягідний, і, і це все от в рівній мірі замішали. Ще один мій красунчик, який я люблю, з чорними ягодами. Це теж новий, здається, двадцять третього року. Sì Eau de Parfum Intense. Тут так само все навколо чорної смородини. Але це така чорна смородина мега-мега солодка. Чорна смородинове варення. І воно так постояло, це варення, і так зверху вже аж крупинками цукру взялося, засахарилось. Прям так солодко-солодко. Це варіант класнючий для холоду, для зими. Саме тому я брала його так в тридцяточки, бо більше такого солодкого не хочеться. Тридцятки вистачає з головою. Все тут навколо чорної смородини. Мій любимчик, вже такий старічок. Тут теж головна чорна смородина, але я його люблю за те, що вона тут така для мене дуже незвичайна. Я більше ніде такої чорної смородини не чую. Для мене це <clears throat> терпкувато, наче це такий алкогольна чорна смородина, чорно-смородиновий лікер. Це дуже стійко, дуже шлейфово. Так само для мене мій зимовий любимчик. Ось така ручечка. Прикріплю, покажу, як виглядає флакон. Не так давно я познайомилася з цим брендом. Марі казала, що це десь там має він російський слід. Я так на сайтах все передивлялася, перечитала. Начебто не хочеться мені нічого купувати пов'язаного з Росією, але я насправді не знайшла нічого, щоб натякало на Росію. Поки що залишуся з такими даними, з такою інформацією. А це в мене ручечка Max Philipp Blackberry. Це Blackberry, де не так просто саме знайти ці чорні ягоди. Вже коли так подовше його поносиш, то ці чорні ягоди починають проявлятися. Фрагрантика сказала, що це дуже схоже на Jo Malone Blackberry Bay. Я можу погодитись. Це дуже в ту сторону. Це дуже-дуже сильно схоже. І ще я тут чую спільні ноти з таким не дуже ягідним парфумом від Avon. Тут прикріплю фотку. Щось є в них таке, але це Це звучить як колонь. Дуже акватично, дуже свіжо. Більше навіть в чоловічу сторону. Якщо це чорні ягоди, то це такі недостиглі, кислі, аж наче скули тобі зводить від тої кислоти, такі такі чорні ягоди. Взимку зараз його нанесла, трошки він мені здався занадто мильним. Побачу, як буде в тепло. Можливо, літом це буде краще. Моя улюблена лінійка від Dolce Gabbana, лінійка Dolce. І ось є в них такий Dolce Violet. Заявлений як фруктовий і пудровий. А мені він не фруктовий. Для мене це парфум про ожину, виспівшу таку солодку. Парфум про ягоди, про листочки, про весь оцей кущик ожини, про літо, про те, як ці ожини можна зібрати, посипати цукром зверху. І оцей смак соковитий, смачний, в міру солодкий. Найчастіше користуюсь ним все-таки влітку. Хоча він буде, буде красивий взимку і влітку. Парфум приємний, нічого в ньому ніколи не випирає, не вилазить. В будь-яку пору він прекрасний, гарний. В піраміді е, заявлена чорна смородина, але я саме смородини не чую. Навіть листя чорної смородини не чую. Все-таки для мене це більше парфум про ожину. Про ожину, про стиглі ягоди ожини і, і листочки ожини, трошки дерев'яшок є. Можливо, це дає таке відчуття цикламен. Бо в нього специфічний запах. У нас колись були ці квіти на вікні, я трохи пам'ятаю їх запах, як вони квітнуть, як вони пахнуть. Дуже цікавий. Я не знаю, чи він зараз знятий, чи є він, чи нема. Але він класний. Про цього дружочка багато розказувати нема смисла, бо його знають всі. Аметіст, в мене версія ікла. Тут же точно чорна смородина. Все навколо чорної смородини, чорні ягоди. Трошки свіжіший варіант аметіста. Квітково-смородиновий він для мене. На першому місці ягоди. І він так і заявлений, я дивлюсь, як фруктовий квітковий. Я думаю, все-таки більше ягідний, ніж фруктовий. Але те, що квітковий, я погоджуся, бо, мабуть, оці квіти трошки додають йому е, такої Трошки легшості, не, не настільки він насичено ягідно-фруктовий. Хоча тут заявлена малина, вона тут відчувається вмісті з чорними ягодами. Троянди я тут не чую, чую малину і чорну смородину. Трошки, як наче це все роз, розбавили такими свіжими білими квітами. Можливо, магнолія трошки мені відчувається, як білі квіти. Така вийшла в мене підбірка парфумчиків з чорними ягодами. Я думаю, наступне відео попробую зробити з, про червоні ягоди. Всім гарного дня, бережіть себе, пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі парфуми з ягодними нотами, з ягодами. Ще пишіть, що ви маєте з такого направлення. Все, бережіть себе, всіх обіймаю. До зустрічі!